Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Давненько я для вас нічого не знімала. Сьогодні хочу показати вам наш відпочинок. Ми приїхали на озеро Хім. Чесно, не знаю навіть, як називається це місто. От, але це недалеко від Австрії. Якщо бачите, там гори. Дуже гарно, дуже затишно. Озеро просто неймовірно, водичка чудова, тепленька, прозора. Тут є дитячий майданчик. До речі, зараз покажу, як називається сам цей пляж. От, пляж платний, 4 євро для дорослих і 2 євро дитячий квиточок. От, на цілий день. А можна взяти ліжак. Ліжак коштує 7 євро, але це робити не обов'язково, тому що, як ви бачите, тут дуже багато місця, травичка. От люди приходять з палатками своїми, покривалами, стільцями, навіть своїми ліжаками з дому. Так, зараз підемо з вами до водички. Я сподіваюся, що мене не насварять, тому що тут дуже суворо якось відносяться до відео, зйомки, до фотографування. От, адже в кадр попадають люди, а це вже вторгнення в їхній простір, особисте життя. От. Так, зараз покажу вам, яка чудова водичка. Прозора. Озеро дуже класне, особливо для діток, тому що воно не зразу глибоке, подивіться, які гори. От. Здається, що вони далеко на камері, але вони так близько і такі чудові, так гарно виглядають. Так, спочатку у нас каміння, <laughs> що не дуже зручно, а далі вже пісочок. Приємний пісочок. Рибки плавають. Так. Водичка тепла. Тут дуже багато дітей, як ви бачите. Бо це, ну, найкраще, мабуть, місце для такого сімейного відпочинку з дітками. Вже трошки скаламутили водичку, але вона дійсно така чистенька-чистенька, прозора, якщо далі піти, От. Там, де глибше, просто неймовірно. Озеро величезне. Дуже величезне, і це навіть не все, що ми можемо побачити, тому що входить зліва, справа, гори, гори, чудові гори. Так, ну я не буду далеко заходити. От, хотіла, правда, <laughs> показати вам чистоту цієї водички, але щось уже зараз дуже багато людей. Трошечки скаламутили. Але там, де я плавала, там просто було божественно. Так, на території є декілька кафе, де можна попоїсти. Улюблений помес. <laughs> Це наша картопля фрі. Також якісь там сендвічі, тістечка, піца, напої, кава, чай, капучино, різні безалкогольні, алкогольні. Також можна взяти на прокат такі от лодки. Не знаю, як вони називаються. Хотіла вам показати, а зараз якраз всі <laughs> відпливали. От. Можна придбати круг. Здається, 9 євро коштує. От, також тут ще є такий невеличкий ярмарок, де можна придбати різні прикраси, ну, навіть одежу, от таку пляжного варіанту, панамки. Ой, як важко йти по таким камінням. Так. Погода чудова, сьогодні дуже тепло, сонячно. Взагалі ці дні дуже-дуже чудова погода. У нас, на жаль, вдома дощі, холодно. Казали мої рідні, що літо було дуже холодне. От. Бачите, такий майданчик. А ось і мої друзі. Кажіть всім привіт. Ладік! Кажи привіт. Щось сумний.
Добре, мої любі, буду на цьому з вами прощатися. Сподіваюсь, що це відео вам принесло задоволення, покращило настрій. От, всім бажаю мирного неба, тиші, спокою. Ну, от, все буде добре, все буде Україна. І всі ми поїдемо з вами відпочивати в такі чудові місця. Саме відпочивати, а не тікати, перебувати. Будемо насолоджуватися красою. Все, мої любі, до наступного відео. Пока-пока!